Оце звідти водичка зливається. Далі переливом, і вода пішла і пішла в цей ставок. І отут вона якраз під оцим. Показати вам, друзі, не можу, але ще ви можете почути, як вона стікає. Ось тут. І тут поряд ставок, також опікуються ним монахи, ченці. Риба тут велика. Вчора, хто був зі мною на трансляції, ті бачили, якого ми дзеркального карпа зловили, десь на 3,5 кілограма. Ну, потім він сам відчепився. Кому цікаво, подивіться вчорашню трансляцію, я її таки назвала «Риболовля». Піду ще раз. Чи ні? Давай. Ще один разочок.
Це, мабуть, зроблено, куди спускайся, туди підніми. По праву руку. Я так думаю.
А, по праву руку можна, так.
Я так і думаю.
Можна ці красоти познімати, можна поки що скалу. Познімай, дивися, звідки воно тече. О, можна скалу, можна водичку, як тече, теж познімати. Що тобі цікаво, то знімай. Добре.
Доброго дня.
Доброго. Отут стежечка, ось стежечка, якою, а ти казав людям чи ні?
Я показував. Ні.
Показував і казав, да? Оце стежечка, і далі в Богуслав, хто хоче напряму, то йде прямо в Богуслав. А вони йдуть тут, попили водички, якщо жарко. Кажи, ось цю.
Ну, держи.
А, давай я буду показувати.
Так, друзі, я з вами, чат у мене працює, тому пишіть коментарі і задавайте запитання. Сьогодні ми вам показуємо цілюще джерело. Водичка в цьому джерелі набирається зі скали. Дуже багато людей ходять, якщо вони десь ідуть, наприклад, пішли в монастир, показую, пішли, наприклад, в монастир, зайшли, помолилися там, ідуть назад, а зараз спека і висока температура. Тому вони прийшли, попили тут водички, і пішли кожний в свою сторону. Кому сюди, в бік, кому в центр, хочу сказати, ідуть цією стежинкою, кому в інший бік. Оця є стежинка, яка також веде в місто Богуслав. Ще раз нагадую, що ми ведемо трансляцію з міста Богуслав, а саме сьогодні у нас цілюще джерело. Цілюще джерело знаходиться біля Свято-Миколаївського монастиря, а також поряд напроти Свято-Миколаївського монастиря є готель, який називається Стефанія. Там дуже чудові краєвиди, і сам монастир знаходиться на самій високій точці Дніпра. Вибачте, на самій високій точці Богуслава.